Мої вітання, радий вас бачити на своєму YouTube каналі. І сьогодні говоритимемо про надзвичайно таємні і секретні розмови, які мали місце між представниками Кремля і представниками адміністрації Трампа. Але перед тим, як перейти до змісту цих розмов, я закликаю вас підписатися, поставити вподобайку, за можливості поширити це відео, оскільки останніми днями спостерігається деяке зменшення зацікавленості у моєму контенті, що підштовхує мене до думки, що або роблю щось не так, і ви можете висловити свої побажання і поради у коментарях, або, в принципі, не відбувається у світі щось таке, що могло б зацікавити потенційних глядачів. Отже, хочу почути вашу думку з приводу зазначеного. Мабуть, ні для кого з тих людей, чия діяльність пов'язана з роботою в інформаційному просторі, не здивується тезі про те, що нема такої інформації, з якою б ЗМІ не змогли зробити сенсації. ЗМІ продукують сенсації, в тому їхня природа і їхнє джерело заробітку. Тому, коли ми зараз спостерігаємо за черговим спалахом дискусій навколо мирного плану, чи то Трампа, чи то Путіна, чи то Дмитрієва, чи то Віткофа, ну, то треба розуміти, що насправді вся ця інформація, зокрема і оприлюднення плівок, вона насправді не є чимось новим, надзвичайним. Ну так, Віткоф неодноразово літав до Москви. Так, Віткоф систематично перебуває в контакті з представниками Кремля. Так, представники Кремля і Путіна роблять все можливе, використовують всі наявні у них інструменти для того, щоб схилити Сполучені Штати Америки на свій бік і використати для тиску на Україну та Європу з метою примусу нас до прийняття вимог суто російського штибу. Себто це не є, здається, ні для кого секретом ані з цими плівками, ані без цих плівок. Мова йде про інше. Наскільки ті інструменти, які використовують росіяни, аби схилити адміністрацію Трампа на свій бік, відповідають чинному законодавству Сполучених Штатів Америки і наскільки Е, йдучи на поступки Росії, посадові особи Сполучених Штатів Америки не виходять за межі чинного законодавства Сполучених Штатів. Тут якраз і є найбільша е, цікавість. І з огляду на те, що ніхто не заперечує сам факт наявності цих плівок, сам факт наявності розмов, зафіксованих на цих плівках, то, власне кажучи, ну, я схильний думати, що основна інтрига не в тому, що такі розмови відбуваються. Вся інтрига полягає в тому, що змушує пана Віткофа, що змушує пана Трампа потурати всім забаганкам Путіна. І гадаю, що я не єдина особа, якій цікаво дізнатися відповідь на це запитання. Аналогічні питання вже пролунали і поміж американського суспільства. Передусім, звичайно, від представників американської влади або естеблішменту, які ставлять абсолютно слушне, просте і очевидне питання. Як так сталося, що Віткофф діє в інтересах Російської Федерації? Що його змушує діяти в інтересах Російської Федерації? Чи не є в його діях ознака державної зради і діях у, на шкоду Сполученим Штатам? Причому, повторюся, це говорять не якісь журналісти, не якісь громадські активісти, це говорять цілком респектабельні, цілком авторитетні конгресмени і сенатори Сполучених Штатів Америки. Причому дехто з них приналежить до демократичної партії, яка за визначенням має бути опонентом адміністрації Трампа, так і представники республіканської партії, яку е, нібито репрезентує наразі чинний президент Сполучених Штатів Америки Дональд Трамп. І Дональду Трампу, і пану Віткофу доведеться дати відповідь на це запитання. Якою буде ця відповідь? Ну, фрагменти ми її вже чули від Трампа про те, що Віткофф має продати е, щось е, <laughs> Україні, а Україну Росії. І оця от логіка продати щось комусь, чесно кажучи, е, мені видається абсолютно хибною і, більше того, потворною. І ще один важливий момент, на який би я хотів звернути вашу увагу. Колись у далекому тисяча сімсот одинадцятому році Петро Перший Російський цар вирішив провести чергову кампанію проти Османської імперії. Але щось пішло не так, і він потрапив в оточення і ледь не у полон. Ситуація була критичною, і фактично історія тоді могла б піти інакше. Але мені здається, що і тоді, як і зараз, росіяни скористалися однією ефективною практикою. Було зібрано гроші, передано їх у якості хабаря представникам Османської імперії, зокрема Мехмет Паші Балтаджі, якщо мені не зраджують пам'ять, візірю, великому візіру Османської імперії. І він та його оточення, отримавши чималу винагороду від росіян, схилили керівництво тодішньої Османської імперії до того, щоб укласти з росіянами мир. Але є один важливий нюанс. Той мир, на відміну від цих двадцяти восьми пунктів і розмови, тональності розмов, які ведуться між представником Росії Ушаковим та представником США Віткофом, все-таки захищав інтереси як Османської імперії, тобто росіяни підписали мир, який був вигідний османам. Чи вигідний американцям той мир, який сьогодні пропонується підписати росіянам, питання більше, ніж дискусійне. А головне, що підписуючи той мир, османи змусили піти на поступки також в інтересах Речі Посполитої, в інтересах тогочасних територій України і, що не менш дивно, в інтересах Швеції і Карла дванадцятого. Себто, навіть отримавши хабар від росіян, османська влада таки спромоглася укласти угоду, яка була вигідна як Османській імперії, так і союзникам Османської імперії. Так пішли на поступки росіянам, і замість того, щоб посадити Петра Першого десь на палю в Істамбулі, йому дозволили з рештками його армії забратися на, до себе на батьківщину. Мені здається, що вже тоді це було помилкою. І якби тоді не жадібність того візіря та інших представників тогочасного естеблішменту Османської імперії, історія могла б бути геть іншою. Можливо, б зараз би у нас не було необхідності оговорювати черговий акт агресії з боку Росії. Так от, мені здається, і, на превеликий жаль, не лише мені здається, що відтоді, від вісімнадцятого століття, росіяни не відмовилися від тієї дуже ефективної практики підкупу посадових осіб, які уповноважені схвалювати певні рішення. І ці рішення ці особи схвалюють в інтересах або з урахуванням інтересів Російської Федерації. Але є погана новина.
На сьогоднішній день світ дещо змінився, і нинішня е, Америка – це не є тогочасною Османською імперією. І попри бажання Трампа все перетворити на just a business, все-таки політика відрізняється від бізнесових відносин. І те, що цей скандал насправді серйозно шкодить адміністрації Трампа і створює серйозні загрози для адміністрації Трампа, безумовно. Повірте мені, за цей скандал вхопляться дуже багато критиків Трампа і будуть його максимально роздмухувати. Що вельми болісно для Трампа, особливо в контексті попередніх розмов про те, що саме завдяки втручанню росіян Трамп став президентом у свою першу каденцію. І саме через втручання росіян в тогочасні вибори на Росії були накладені перші санкції з боку Сполучених Штатів Америки. Ну і знову ж таки, якщо спиратися на дані з американських джерел, Трамп доволі нервово реагує на будь-які згадки про нібито його взаємозв'язок з Росією. Особливо, коли йдеться про взаємозв'язок, який виходить за межі чинного законодавства. Тому е, це дуже важливі речі, на які варто зважати. Але нас, мабуть, цікавить не тільки доля адміністрації Трампа е, з огляду на цей скандал. Нас цікавить також, як цей скандал може вплинути на подальший перебіг мирних переговорів. Зрозуміло, що він з одного боку впливає більше на, грає більше на користь Україні, тому що, знову ж таки, дає підстави і нам говорити, і нашим європейським партнерам говорити, ну, про те, що наші інтереси мають бути враховані. І тепер будь-яке намагання адміністрації Трампа ігнорувати вимоги європейців, вимоги українців, зокрема і тих формулювань, які були досягнуті у Женеві, ну, будуть однозначно трактуватися як певну заангажованість Трампа і його адміністрації, природу якої доведеться встановити, я думаю, американським правоохоронним органам. А е, головне також, що я схильний думати, що усвідомлюючи цю небезпеку, адміністрації Трампа доведеться стати поступливішим в плані уваги до тих пропозицій, які напрацьовані були у Женеві. І є зворотній бік цієї проблеми. І це вже чітко артикулював Пєсков, який сказав, що всі розмови про те, що війна в Україні нібито наближається до завершення, є передчасними. Що зайвий раз доводить тезу про те, що Росіяни не хочуть миру, що Путін планує і далі проводити цю війну, що дипломатію Путін використовує винятково як інструмент досягнення тих цілей, які він не спромігся досягнути воєнним шляхом, що від цих цілей він не відмовився і не відмовиться доти, доки матиме можливість ці цілі переслідувати. Тому ця сенсація, ну, на мою думку, для всіх притомних людей якби свідчить лише про наявність певних процесів, ну, у, у яких мало хто сумнівається. І водночас, знову ж таки, відкладає остаточне розв'язання питання про те, на яких засадах буде встановлено мир в Україні. Як будуть розгортатися події далі, стане відомо, гадаю, вже найближчим часом. Тож спостерігаємо далі, але не забувайте, що найкращий спосіб передбачити майбутнє – це створити його. А ми можемо створити своє майбутнє, допомагаючи Збройним силам України, зберігаючи внутрішню стійкість, внутрішню згуртованість і не дозволяючи іншим вводити нас в оману цими приємними, солодкоголосими е, співами про нібито мир, який ось-ось прийде на нашу багатостраждальну землю. А поки що закликаю вас поставити вподобайку, написати коментар, поширити це відео і до нових зустрічей.